Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Не знаю, стільки всього, а вибрати щось не наважуюсь.
Ну ось, мольберти, фарби. Ти любиш малювати, я ж знаю.
Малювати то я люблю, але вже бачу, як всі дивляться на мої малюнки і сміються.
Тю, чого б це? Я бачила твої малюнки, непогано.
Бо людям не догодиш, усі люблять критикувати інших, а самі.
Та заспокойся, не хочеш, не бери ти той мольберт. Хай йому грець.
От ти ж любиш фотографувати, давай тобі щось купимо.
Ага, буде, як із твоїми картинами. Наслухаюсь.
Навколо лише одне зло.
І люди такі ж злі.
Суцільне зло.
Суцільне зло.
Аскабіто пресперо, акація ново.
Ти жартуєш? Там же якісь каракулі.
Це не каракулі, це давня акадська мова. Цей народ існував дуже давно.
А, ну так, в тебе ж з історії 11. Але я не пам'ятаю, щоб нам таке розповідали.
А нам і не розповідали, я це сама вивчила, бо мені цікаво, зараз і тебе навчу. Хочеш?
Ну, якщо язика не зламаю від цих слів, то давай.
Аскабіто пресперо аламіус ново.
Аскабіто пресперо аламіус ново.
О, а давайте купимо мені іграшковий мікрофон. Ви ж знаєте, що я хочу стати співачкою.
О, ну то тоді, якщо я хочу стати популярною блогеркою, мене влаштує іграшковий телефон?
Ну тоді, дівчата, для мене тут взагалі нічого немає. Ви ж знаєте, що я хочу стати моделлю.
Ну тоді давай, пройдись як модель, ми подивимось.
Браво! Молодець! Браво! Та й тобі нічого не потрібно купувати. У тебе є все. І фігура, і шарм.
То вам так здається, потрібно ще працювати і дізнаватися про новинки модельного бізнесу.
Можливо, у цій книзі написано про новини модельного бізнесу?
Мені здається, я навіть не читаючи цю книгу, дізналася всі таємниці світу.
Якась дивна книга, дівчата. Ми захопились нею, а нібито збиралися в кіно.
Мене нібито у неї затягнуло.
Все, йдемо в кіно, бо ще попкорну хочеться купити.
Дійсно, що за кіно без попкорну? Але бігти я не буду. Я ж майбутня модель.
Ой, ой, модель.
Ну, з смаком попкорну ми вже визначились, а тепер треба визначити, що ми будемо дивитися.
Мені, як майбутній відомій акторці, треба дивитися якомога більше фільмів і набиратись досвідом.
А мені, як майбутньому всесвітньо відомому дизайнеру одягу, треба теж подивитися на одяг акторів, може, щось згодиться.
Може, в майбутньому ти будеш розробляти костюми для мене, як акторці.
І якщо тобі вистачить грошей, щоб найняти такого дорогого дизайнера.
Давай підемо на байки, теж кіно, але дитяче, там діти знімаються.
Теж непогано. Треба починати з малого. Може, з тих дітей теж хтось стане всесвітньо відомим актором.
Квитки є, попкорн є, гайда дивитись.
У мене в школі, а не знаєш.
Да, тому що ми буде математику.
Оце сходили на комедію, а ти говорила, весело буде.
Я теж так думала, було ж написано гумористичний журнал.
А щось не смішно.
Не смішно.
Бачу, декому уже страшно, а буде ще страшніше.
Дивуєте, що ми зникли? Скоро усі люди в тому світі перенесуться у цей.
Ми це зробили, дякуючи чорній книзі, а ви це зробите, тому що ми знищимо ваш світ.
Світ, у якому більше зла, ніж добра, і поганих людей більше, ніж хороших.
Ми, напевно, тут опинилися через ту білу книгу, яку ми не закрили.
І тепер ми, білі маги, повинні перемогти чорних.
Але у їх словах багато правди. Світ дійсно став жорстоким, і у ньому багато зла.
Але якщо ми нічого не робитимемо, то світ зникне і зло переможе.
Самі ми не впораємося. Але ось дівчата із хоробрими серцями.
Дівчата, погоджуйтесь, доки не пізно, і разом ми врятуємо цей світ.
Я гадаю, що це нам здалося, просто галюцинації.
І це теж нам здалося, чи галюцинації?
Тоді біжимо до них. Я знаю, де це. Це сховище. Ми з батьками там були під час тривоги.
Вони вірять в нас, і ми їх не підведемо. Гайда!
Дівчата, що оберете? Одна шоколадка вам чи дві наступному?
То нас двоє.
То нас двоє.
Так, я щось трішки не те сказав, але рейтингу мені це додасть ще більше.
Ми за вас дуже раді, але ми спішимо. Тому до побачення.
Цікаво, цікаво, куди це ви спішите? І що взагалі може бути важливіше, ніж отримати шоколадку даром?
Тоді ходімо разом, там і познімати буде що, і шоколадку кому віддати.
Я впевнена, що білі маги підговорять тих дівчат їм допомогти.
А я впевнена, що вони вже підговорили і вже йдуть до нас.
Нам цього не потрібно. Їх треба якось пересварити, щоб вони теж стали злими.
І перейдуть на сторону темряви. Ось, підкинем їм на шляху. Вони його не поділять і пересваряться.
І темрява запанує!
Нарешті, я так про нього мріяла! Все-таки мрії збуваються!
А ти не подумала, що не тільки ти можеш про нього мріяти, а ще й інші?
Я точно не мріяв.
Я його перша побачила, і він мій.
Не знаю, хто там перший, але я теж не відступлюсь.
Добре, що вони взагалі не пересварились через мою шоколадку, а то я був би ще винним.
Добре, що цей тіктокер усе знімає, і ми можемо побачити, що там відбувається.
Але те, що там відбувається, це не добре, адже чорні маги це все зробили.
Так, він хоче пересварити усіх дівчат і зробити їх злими.
Але як ми можемо це зупинити? Бігти до них не встигнемо.
Але ми ж маги, ми маємо цьому тіктокеру думками навіяти про те, щоб він забрав у дівчат той злощащий слайм.
Я сама не зможу. Тут потрібна сила трьох. Тож давайте разом.
Чата!
Що?
А чи не віддасте мені той слайм? Я так давно хотів зняти з ним відео, бо стільки класних ідей є.
Дійсно, чому ми вчепилися в цей слайм?
Нам же зараз геть не до нього.
Тримайте.
Чекайте, я ж з вами.
Ой, мрія, нарешті мрії збуваються.
Це і моя мрія, це взагалі мрія багатьох.
А здійсниться вона сьогодні у мене.
А я щось не дуже впевнена.
Дівчата!
Що? Що?
Ви ж знаєте, я завжди дарую своїм підписникам айфони, айпади, Apple Watch, AirPods, а мені ніколи нічого ніхто не дарує. Ось так воно, робити добро.
Та що ж це ми? Побігли!
Нічого у вас не вийде. Добро завжди переможе зло.
Зла більше, від нього усі ці землетруси і цунамі, тому що сама природа злом відповідає на зло.
А наші дівчата віддали їм усе, що ви їм підкидали, бо вони добрі.
І нічого у вас не вийде, бо у зла погана фантазія.
Може й так, але ще не кінець. Попереду головний сюрприз.
Тобі не мож морозиво, горлечко заболить.
А тобі не можна солодкого, в тебе ж алергія на нього.
Я зі своєю алергією і сама розберусь.
А я зі своїм горличком якось домовлюся.
Дівчата! А може ви мене пригостили цим морозивом? Це якраз моє улюблене. Але мені, як і вам, в дитинстві забороняла бабуся його їсти. Хвилювалась за моє горлечко.
Ну от і все, зло переможе.
І зробили це ви, добрі дівчата.
Ви пригостили цього хлопця морозивом.
І жити йому залишилося 5 хвилин.
Вітаємо на темній стороні. Ну що, прийшли шукати порятунку світлих магів?
А тут ми, добрий день, останній день.
І недобрий.
Не лякайтеся, бо я бачу, що ваш страх робить їх лише сильніше.
А що робити?
Переможемо їх добром. А знаєте, я у дитинстві дуже любив пиріжки з картоплею.
А я колись любила вареники з вишнею.
З вишнею та ще й з медом.
Моя бабуня такі пиріжки смажила, пальчики оближеш.
І моя смажила. Я любила з сиром.
А я обожнюю з капустою.
З капустою! Смакота!
Але ж ту картоплю і капусту треба було ще посадити.
Ми це робили з бабусею, як підемо на город.
Та візьмемо з собою молочка й свіжого хліба.
Які ж ви добрі!
Потрібно закрити чорну книгу.
Може, просто підемо геть?
Не можна, вам розказали. 5 хвилин і ви загинете.
То хто ж закриє цю книгу? Дівчата, це маєте зробити ви.
Я боюсь, мені страшно. Давайте хтось інший.
Я теж хоч і хочу допомогти. Може, якось минеться.
Час іде. У вас залишилась хвилина.
Я вже щось недобре себе відчуваю.
Дівчата, невже вам його не шкода?
Адже він весь час був з вами і боровся з темними силами.
Тримайся.
Життя прекрасне. А головне, що воно єдине і неповторне. Іншого шансу нікому не дається. Тому не потрібно боятися втілювати всі свої мрії. Бо страх породжує ще більший страх. А ще страх породжує комплекси, які тягнуться з дитинства у доросле життя. Страх не дозволить співачці вийти на сцену і заспівати. Страх ніколи не дозволить розкритися дизайнеру і створити найдивовижнішу колекцію одягу. І як підсумок, хочу сказати, що я в дитинстві також мав мрії, і вони реалізуються лише тому, що я не маю страху і кожного дня працюю над собою і роблю лише добрі вчинки. Тож, робіть висновки.
Я в шоці. Що це було? Нам наснилось? Ми спали?
Білі сили, чорні сили, хтось щось ділив. Це таке кіно було?
Я досі тремчу, переляк не проходить. Дівчата, тримайте мене.
А я вже навіть попкорну не хочу. Геть апетит пропав.
Але головне, що добро перемогло. Завдяки нам.
Все, починаю втілювати свою мрію, ніякого страху.
Головне, що ми закрили ту книгу.
Яку книгу?
Та не зважайте, здалося.
Фу.